У Греції розбився український транспортний літак Ан дванадцять. Він здійснював комерційний рейс із Сербії до Бангладеш, але один із двигунів відмовив, і всі восьмеро членів екіпажу громадян України загинули. Про деталі трагедії розповість Ольга Ковальчук.
Увечері шістнадцятого липня український літак Ан дванадцять виконував рейс із Сербії до Бангладешу. Через несправність одного з двигунів запросив дозволу на посадку у Греції і мав на вибір два пункти для екстреного приземлення – Салоніки чи Кавала. Вибрав останню, але до аеропорту літак долетіти не встиг і впав за сорок кілометрів від нього, на кукурудзяному полі. Весь екіпаж, восьмеро громадян України, загинув.
Я дивуюся, як цей літак не впав на наші будинки, адже він летів он звідти, весь в диму. Був такий шум, я не можу описати. Літак пролетів над горою, перевернувся і впав на поля. Було полум'я, ми перелякалися. Приїхало багато машин, але підійти туди вони не могли через постійні вибухи.
Після авіатрощі місцеві жителі почули вибухи. Це здетонували боєприпаси, які літак мав транспортувати до Бангладешу. На місце трагедії прибули військові та спеціальний підрозділ реагування на стихійні лиха. Спалахнула пожежа, а місцеві жителі спостерігали густий дим. Через ризик поширення токсичних речовин їм порадили перебувати вдома та зачинити вікна.
Після зустрічі із керівником агенції цивільного захисту видане попередження про надзвичайну ситуацію мешканцям двох населених пунктів. Їм радять не відчиняти вікна і вимкнути кондиціонери.
Вимірювання повітря показують певну нестабільність у тих місцях, які ми обстежили. Іншими словами, сильне задимлення і спеку, а також білу речовину, яку ми поки не можемо розпізнати. Команда спеціальних збройних сил має поінформувати нас, що це таке і чи можна нам зайти на поле.
Нині на місці трагедії тривають рятувальні роботи та з'ясовуються обставини катастрофи.
На доручення міністра закордонних справ Дмитра Кулеби на базі консульства України в Салоніках створено оперативний штаб. На місце катастрофи вже прибули українські консули, які взаємодіють із рятувальниками та правоохоронцями Греції задля з'ясування усіх обставин інциденту. Нині тривають рятувальні роботи і пожежогасіння.
У Міноборони Сербії запевняють, рейс жодним чином не стосувався війни в Україні. Боєприпаси призначалися для Бангладешу, а українська сторона виступала перевізником. Літак належав компанії «Меридіан», що надає послуги з вантажних перевезень по всьому світу, зокрема й військових. Ольга Ковальчук, Нонна Стефанова, П'ятий канал.